Саме ідея цього проєкту була, ідеєю, натхненням цього проєкту була робота з колекції музею, з колекції Чернігівського обласного художнього музею, яка називається «Український левик кобри не боїться». І це робота, прийшла така думка, що ця робота є доволі символічною. Як тільки, знаєте, починалася якась така дуже загострення, ми завжди ставили її на Фейсбук-сторінку і говорили про те, що ми не боїмося. І ми подумали про те, що, власне, і образи Марії Примаченко – це є символ стійкості, бо сама Марія Примаченко, вона пережила е, Чорнобильську катастрофу, вона народилася в селі Болотня, яке потрапило після цієї Чорнобильської аварії в зону радіоактивного забруднення. Але сама художниця не виїздила і, демонструючи свою життєву позицію, демонструючи свою внутрішню силу і свою внутрішню стійкість. І через свої роботи вона багато в чому закликала не боятися. І тому, коли сама ідея проєкту народилася в час, коли була окупована Запорізька ГЕС, АЕС, і була величезна загроза, що ця катастрофа може повторитися. І тому ця робота стала доволі символічною і надихнула на створення, власне, цього проєкту. Ну і, власне, ідеєю, да, метою цього проєкту було візуалізувати наративи про тварин, які були створені від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Саме три основні такі думки, які проходять через всю цю експозицію, весь цей проєкт. Перша група творів – це тварини, які ми на асоціативному рівні співвідносимо з нашими захисниками або з нашими ворогами. Є тварини, які, образи тварин, які присвячені конкретним людям. Наприклад, художниця, яка приїздила до нас з Миколаєва, і вона проводила майстер-класи з таврійського розпису. В неї син, захисник Азова, який пропав безвісті. І вона присвятила роботу, зобразивши скат морський кіт, присвятила його сину, власне, якого вона не втрачає надію знайти його і зустрітися з ним. І тому це, да, це був такий неочікуваний результат проєкту, коли майстри почали розповідати про особистісну історію і ділитися з нею з глядачем. У нас візуалізовані історії про собак пошукового загону «Антарес», які займаються пошуком зниклих людей, зниклих безвісти, присвячена робота, власне, конкретному цьому загону. Але ще й окремою групою є роботи, присвячені тваринам, які страждають від цієї війни. Бо ми знаємо дуже багато історій про спалені ліси, про знищені ферми, де утримувались тварини, і внаслідок окупації вони просто гинули, про підпали стаєн, про розстріл коней на Київщині, про покинутих тварин, які врешті-решт страждають. Але Це і е, історії про заповідні території, окуповані нашим ворогом, де тварини безумовно або розстрілюються, або вивозяться, або страждають від окупації, не отримуючи належної уваги, належного догляду, який би міг бути в мирний час. Це історії про тварин Асканії Нової, які нам розказала Наталія Луценко. Тут безліч тварин, які показані проблеми зараз від замінованого Чорного моря, і е, історії про Кінбурнську косу, яка є абсолютно вся заповідною територією, там знаходиться декілька заповідників, але наразі ця територія є окупованою, і е, з цієї території ведеться обстріл Миколаївщини. І тому, але на цій же Кінбурнській косі і виник такий е, вид розпису, як таврійський розпис, і декілька майстрів з Миколаївщини розповідали нам своїми роботами про біди цього регіону. Зокрема, одна з найвідоміших майстрів Любов Паранюк створила чудові роботи, які можна побачити в нас на виставці «Не ті птахи у небі нашім і не ті скарби на дні морськім». Це про водні міни і про ті гідролокатори, від яких гинуть водний світ, і особливо е, така от дуже велика проблема є, як дельфіни, які натикаються на водні міни на, і страждають від, по суті, війни, розв'язаної Росією на території України.